Мій документ — моє лице, і підпис мій єдиний, слово. Хай мало хто повірить в це, та це тепер моя основа. І правда — це єдина суть, а не статути чи закони. Усі, хто з правдою ідуть, проходять з легкістю кордони. Кордони міст, країн, сердець, бо їх слова та дії чисті, і шлях найшвидший навпростець, нести всім користь без користі. Іти шляхом, хай і крутим, наповну, а не вполовину. Бо що вже станеться із тим, хто знає вже, що він людина, і знає, що його права даються раз і тільки Богом, і терпеливо, мов трава, його чекає за порогом. Без жодних правил, жодних догм, чекає, не спинивши руху, бо знає, що в людині Бог веде людину сам за руку.